Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця і перед прекрасними вихідними ми говоримо про те, що на сьогоднішній день можна зробити з залишками іноземної валюти на рахунках суб'єктів господарювання. Тобто ми говоримо про компанії та про підприємців, які мають на рахунку іноземну валюту. Оскільки Національний банк України має цілу низку обмежень під час воєнного стану на території України, давайте коротко проговоримо, що взагалі робити з іноземною валютою. Перший варіант, він очевидний, ви можете продати залишки іноземної валюти, конвертувати їх у національну валюту гривню і користуватися ем, цими коштами на ваші потреби, відповідно, з усіма втратами на курсових різницях, враховуючи реальний курс валюти та його номінальний курс, за яким буде здійснено продаж. Тобто це, власне, ця, ці втрати на курсі, вони створили таку думку, що в Україну невигідно заводити іноземну валюту. Ну, це насправді так, тому що ви фактично не можете убезпечити кошти від втрати на валютних курсах. Що можна ще зробити? Можна валютними коштами на рахунку компанії чи підприємця здійснити переказ за кордон, тобто оплатити за товари чи послуги. Якщо ми говоримо про імпорт товарів, то, відповідно, обмежень щодо оплати за товари немає. Ви можете сплатити як імпортер, придбати будь-який товар, використавши іноземну валюту, що у вас є на рахунку суб'єкта господарювання, компанії чи підприємця. Але такий товар повинен бути ввезений на територію України в режимі імпорт, або якщо постачання товару відбулося за межами території України, то вам повинна прийти виручка за те, що ви продали цей товар без ввезення на територію України. Це не зовсім зручно підприємцям, які б хотіли просто використати свою валюту. І якщо ви не торгова компанія і у вас не торговий бізнес, то вам це не дуже підійде, хоча слід це мати на увазі. Може, ви щось хочете придбати, офіційно завести в Україну, можете використати вашу іноземну валюту на рахунку. Ви можете оплатити за послуги нерезиденту, але є перелік товарів критичного імпорту. Він називається перелік товарів, але фактично там перелік послуг, які підпадають під так званий критичний імпорт. Це перелік послуг, за які ви можете сплачувати за кордон.
Власне, інші послуги, не зазначені в переліку, сплачені не будуть, тому що банк, просто кажучи, не пропустить ваш платіж. Але подивіться цей перелік, там є об'єкти інтелектуальної власності, там є торгові марки, там є рекламні послуги, є послуги участі у заходах, у виставках і так далі. Тобто, якщо ви справді будете приймати участь у цих заходах, чи вам потрібні ці послуги, можете здійснити оплату з валютного рахунку суб'єкту господарювання. Єдине, що слід мати на увазі, що можуть бути податкові наслідки з податку на додану вартість, якщо місце постачання таких послуг буде на території України. Є сценарій використання коштів, який чомусь дуже пропонують банки. Я не знаю, чому вони підставляють клієнтів, ми вже про це згадували в інших відео, вони рекомендують зняти кошти готівкою на відрядження. Так, це можна зробити у випадку, якщо ви компанія і ваш працівник є у відрядженні за кордоном. Тоді справді можна з'явитися у банк, отримати готівкою кошти в іноземній валюті і, відповідно, використати їх на витрати на відрядження. Але така операція недоступна підприємцю, у якого немає найманих працівників. Я переконана у цьому, я наголошую на тому, що вам не, не варто використовувати іноземну валюту, якщо підприємець, у вас немає найманих працівників, які відряджаються за кордон, і ви нібито як самі себе відряджаєте. Це неправильно, і я вважаю, що наслідками такої операції будуть фінансові санкції за порушення валютного законодавства. Єдине, що рятує зараз підприємців, це те, що їх не перевіряють. Тому фактично така помилка, знаєте, вона може ніколи не бути виявлена. Тут головне розуміти, правильно це чи ні. Тобто це неправильно, якщо ви не відряджаєте працівника у відрядження. Сам підприємець не є своїм працівником. Компанія так може справді використовувати валюту на відрядження для працівників, які вибули за кордон з урахуванням повного звітування за таке відрядження. Тобто за відрядження треба звітувати. І, звісно, валюту можна виплатити тільки у вигляді авансу на відрядження. Тобто є окремо взагалі постанова ен бе у номер п'ять, яку ви можете почитати, як, власне, оформлюється пакет документів для зняття коштів у іноземній валюті на відрядження. А зрештою, давайте підіб'ємо підсумок. У нас є варіанти продати нашу іноземну валюту як суб'єкт господарювання. У нас є варіанти використати її для придбання товарів чи послуг за кордоном, тобто розрахуватися цією валютою. І тільки у випадку, якщо у нас є наймані працівники, ми можемо використати її як аванс на відрядження, якщо працівник справді їде за кордон. У всіх інших випадках, на жаль, валюта іноземна не може бути використана, тобто заборонено виводити дивіденди за кордон, заборонено виводити, робити інвестиційні операції за кордон. Ці всі операції тимчасово зупинені на території України через воєнний час. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. Бажаю вам прекрасних вихідних. На все добре, до побачення.